Вітаю ще раз глядачів Апостроф ТВ. Розпочинаємо ми огляд мапи бойових дій. Використовуємо ресурс Deep State, вже давно вам відомий ресурс, і за допомогою цієї мапи ми будемо дивитися, що відбувається на лінії фронту станом на сьогодні, на одинадцяте лютого. І розпочнемо ми саме з області, яка останнім часом зникла з нашого інформаційного простору, саме із Харківщини, із Харківського напрямку, адже в Харківській області поки лінія фронту не змінюється, росіяни досі контролюють лише дуже малу територію на північному сході, неподалік біля російсько-українського кордону. Але голова Харківської області Олег Синєгубов, він повідомив, що російські війська посилюють свою присутність на північний захід від Сватового в районі Куп'янська та Дворічної. До речі, увагу на цей населений пункт потрібно зараз саме звертати, зокрема мова про населений пункт Дворічне. І перейдемо відразу на Сватівський напрямок, адже водночас ми зараз можемо бачити, як поступово починають російські військові активізуватися саме на цьому напрямку. І за даними ресурсу Deep State, єдине місце успіху саме для росіян – це Гряниківка Дворічне. Там ворог взяв під свій контроль лівий берег річки Оскіли і починаються точитися бойові дії зараз у лісах. Зараз на своїй мапі ви можете, на мапі Deep State ви можете бачити, як саме зараз виглядає цей відтинок фронту. І ще раз нагадаю, що вдалося все-таки росіянам взяти під контроль ліс біля Осколу. На в лісах біля Кремінної точаться бої, але зафіксовані також здачі в полон російських військових та ураження техніки. І, зокрема, аналітичний портал, телеграм-канал Deep State пише, що наші воїни вдарили по рідкісній бойовій машині підтримки танків, яка називається «Термінатор», але знищення саме такого танку, саме такої техніки, воно може свідчити про те, що російське командування починає поступово перекидати нову техніку на цю ділянку фронту. Ну і, звичайно, що найгарячіший відтинок нашого фронту – це Бахмут. Щодня говоримо вам та розповідаємо, що саме відбувається на Бахмутському напрямку. І знаємо, що ворожі війська далі намагаються взяти наш український Бахмут, але все-таки їм не вдається це зробити. Армія Російської Федерації несе величезні втрати і вже давно не секрет ні для кого, що саме Бахмутський відтинок став величезним могильником для армії Російської Федерації. Ну і так більш детально поговоримо про те, що відбувається саме на цьому відтинку. Знаємо, що армія Російської Федерації, вона не полишає спроб взяти під контроль трасу Костянтинівка-Бахмут, але поки їм вдалося просунутися лише на кілометр. Про це повідомив лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії Роман Конон, який долучається до етерів. І водночас Також росіяни роблять спроби вийти до траси Слов'янська-Бахмут. Тут вони просунулися на три кілометри. Знову ж таки, за даними наших військових, які перебувають на цьому відтинку фронту. Якщо подивитися от зараз на схід, на схід Бахмута, то ми можемо побачити, що тут... Точніше, не, ми не можемо побачити, а ми знаємо, що тут точаться важкі вуличні бої, але все-таки окупантів вдається нашим військовикам відкидати, тому тут росіяни не можуть не тільки пройти, а вони ще й несуть свої втрати і втрачають свої позиції завдяки тому, що Зе Ес У борються досить потужно. Ну і на півночі біля Бахмуту, в районі Красної Гори, ситуація досить складна. Зараз ми можемо бачити на своїх екранах, як відбув, виглядає саме цей відтинок фронту, але ситуація контрольована. Хоча, звичайно, що ризик оточення Красної Гори, він досить високий, і ми розуміємо, що у разі захоплення цього населеного пункту у рашистів відкриється шанс просуватися трасою, яка веде до Слов'янська. Ось ця траса. Бачимо її на своїх екранах. Ну і також, якщо і вдасться це зробити армії Російської Федерації, то тоді з'явиться високий ризик оточення бахмутського гарнізону наших військових. Ну і щодо також такого частини Бахмута, яка виглядає досить тривожно, це саме траса та населений пункт Іванівське. От щодо наступу Російської Федерації, то вдалося його стримати. Якщо, але все-таки ми знаємо, якщо окупанти захоплять Іванівське, то ще одна дорога до міста опиниться під їхнім контролем. Ну і це означатиме, що для забезпечення українських військових залишиться лише траса Часів Яр. Ось зараз ви можете її бачити, траса Часів Яр-Бахмут. Росіяни це розуміють і саме тому продовжують тиснути та перекидати туди свої боєздатні підрозділи. Ну і також знаємо, що рашистам вдалося просунутися в районі Донецького аеропорту біля сіл Опитне та Водяне. Переходимо далі до Авдіївського напрямку. Тут знаємо, що була спроба наступати російської армії на Новомихайлівку, але ця спроба провалилася, але натомість у Мар'їнці активізувалася ворожа артилерія. Про це повідомляють наші військові. Якщо зараз загалом дивитися так на наш схід нашої країни, то точаться досить потужні та важкі бої саме на цьому відтинку фронту. Ну і інформація, яка, скажімо так, стала позитивною для нашого інформаційного простору. Напередодні вона гучно ввірвалася в наші новинні стрічки. Маю на увазі, звичайно, що Вугледар, адже ми не можемо його оминути своєю увагою. Знаємо, що Тут російські морські піхотинці, вони здійснили спробу великого бронетанкового прориву, але такого добрячого тягла від українських артилеристів отримали, що навіть російські джерела почали визнавати про те, що армія Росії на Вугледарському напрямку понесла величезні втрати, і відомий ватажок так званої Д Н Р та терористи Ігор Гіркін-Стрілков, він написав у своєму телеграм-каналі, що от поблизу Вугледара російську армію розстріляли як у тирі. Ну а кілька десятків рашистів потрапили в полон. Відео ми знаходили в соцмережах, як вони здаються в полон. І також, за даними ресурсу Deep State, вони нарахували понад три десятки знищених танків і Б М П російських військових. Тож ми будемо слідкувати за ситуацією на Вугледарі та розповідати вам, що тут відбувається. Сподіваємося, що таких новин буде все більше і більше. Ну і також, до речі, вчора повідомили аналітики Deep State про те, що вдарила ворожа авіація по Малинівці, це поблизу Гуляйполя, саме ось на цьому відтинку фронту. Більше ніякої інформації не маємо, але бачимо і знаємо, що російські військові роблять все-таки спроби готуватися до наступу та атакувати позиції Збройних сил України. Ну і наостанок перенесемося на Запоріжжя. Знаємо, що російські війська продовжують будівництво таких оборонних укріплень саме у Запорізькій області. Раніше ми показували супутникові знімки в період із двадцять шостого січня по саме восьме лютого. І там було видно, що російські військові риють такі траншеї, польові укріплення, зокрема поблизу Тарасівки. Це в Запорізькій області. Ймовірно, саме спроба будувати такі укріплення російська армія робить для того, щоб зміцнювати свої позиції вздовж траси між Пологами та Токмаком, тому що важлива для росіян ця траса, адже вони нею перекидають велику кількість як особового складу, так і техніці. Ну і е, також, якщо глянути ще на південь нашої країни, то російські, зокрема на Кінбурнську косу, яка часто викликає багато запитань, але наразі знаємо, що російські та українські сили продовжують невеликі бойові дії та розвідку в дельті річки Дніпро та в Кінбурнській косі. Наразі це була вся інформація, це все, що ми можемо вам розповісти з того, що зараз відбувається на театрі війни в Україні. І нагадаю, що ми використовувати, використовували ресурси Deep State. Можете долучатися до коментарів, пишіть свої побажання і, звичайно, що також коментуйте. Зокрема, якщо ви дивитеся нас із міст, які знаходяться поблизу лінії фронту, то можете писати, яка ситуація саме у вашому населеному пункті.